Вітаю вас на своєму каналі Життя рукодільниці. Ось я почала вишивати таку картину на замовлення. Ось такий тільки малюночок є. До неї входила ось така канва. Я на ній почала вишивати, і мені трошки не сподобалось, що вона розмальована нерівно і дуже просвіщаються нитки. Якщо в дві нитки брати, то воно просвічується біле, а якщо в три, то воно вже не пролазить. І я вирішила замінити на ось таку канву. І тут виходить ось такий результат. Як вам? Мені здається, що так набагато краще. Якось так було. Це на тій канві, що йшла в наборі, а це моя канва. Як вам? Мені здається, що це краще. От, почала я вишивати. Тут, звичайно, ще є що вишивати. Потрібно встигнути до першого червня. Сьогодні в нас двадцять восьме грудня. Буду старатись. Ще я хочу почати в'язати коврик з ось таких ниток. Це я їх купила в секонді. Ціла упаковка була. Я була в шоці. От, п'ять штучок. Отака ціла упаковка. Я думала, думала, що з них зв'язати. Вони трошки такі ось прикольненькі такі. Я вирішила з них зв'язати коврик. Типа йде одна чорна і одна червона. От. Ось такі фантазійні. Це у нас ось така фірма. Турецькі, пише Турція. сто грам. Попробую в'язати крючком. Там як получиться. На цьому поки що все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вас чекати.